Рибу народові. Гордість міста річка Тетерів житомирянам майже не належить, адже біоресурси риба та раки, що мешкають там, виловлює київська компанія у промислових масштабах. Про це кажуть громадські активісти. 50 активістів рухаються до Житомирської обласної рибоохорони лише з одним питанням: чому риба із наших річок виловлюється в промислових масштабах і незаконно? А люди все йшли, і ось під стінами адмінбудівлі рибоохорони вже більше сотні активістів. Всі вони чекають пояснень начальника управління.
Яким чином сталося таке, що київській фірмі, яка має ліцензію на промисловий вилов риби, погодили режим спеціального користування водоймою. Тобто, простими словами, вилов риби сітками, промисловий вилов. Причому обмежуючи права рибаків-любителів, спортсменів. Тобто, з тих копій документів, які є у нас, зазначено, що рибаки, любителі, аматори і спортсмени мають право ловити рибу в міській смузі на березі міського пляжу. Ну, там, по-моєму, метрів 500, не більше.
Начальник управління Житомиррибоохорони запевняє, все законно та про багатотонний вилов риби столичною фірмою спростовує.
Яких тонн, де іде розмова про 10-15 кілограм всього.
Удочкой и спиннингом рыбу хочет ловить?
Вони зробили тільки пробні, декілька разів зайшли.
Спросите у этого молодого.
За законом, фірма, що займається виловом риби у промислових масштабах, повинна за власний кошт поповнити біоресурс водойми. Тобто Тетерів має підкормитися рибою із рук приватної фірми.
Що передбачає режим рибогосподарської діяльності? В першу чергу це зариблення водного об'єкта. Це прописано в режимі. Я вам зараз озвучу, які цифри зариблення водного об'єкта. Ви зрозумієте,
Мають бути, а потім озвучте, скільки вже зарибили.
якщо не буде зариблення, буде ставитися питання. Ми готові контролювати цей момент разом з вами.
Браконьеров контролируете. А вы что, вернете всю рыбу, которую выловили?
22 тонн, точніше 17 800 зарибку буде випускатися в Житомирське водосховище щорічно.
Проте до сих пір наша ріка від столичних фішхантерів ні карасем, ні щукою не поповнювалася. І місцеві рибалки не вірять, що таке колись може статися.
Они могли приехать, сначала зарыбить, подождать 5 лет, взять анализы, что рыбы стало много.
Конечно.
Они произвели два раза уже вылов рыбы промышленно.
Да.
Официально. Официально, промышленно.
Плюс помогают тетеревские и остальные.
И говорят, что потом мы вам что-то принесем.
Да.
Никто не верит, это брехня.
Потом это все это старые сказки.
Вы не просто держчиновник, вы представитель власти здесь на месте.
Я могу слово сказати?
Да.
Я предлагаю вам, предлагаю громадськості Да, пожалуйста.
При моей памяти уже было такое, разрешили промышленный вылов рыбы. После того 10 лет ни одной рыбки не было.
Значит, смотрите,
Было такое.
Рибалки ж продовжують захищати свої права.
Ми вимагаємо, щоб ви зараз нам показали цей режим і пояснили його положення. Це перше.
Документи і роз'яснення знайшлися.
Безоплатне любительське рибальство на водосховищі дозволяється по береговій смузі, лівому березі, районі міського пляжу, від рятувальної станції Колос до Тетерів, до села Тетерівка. Любительське спортивне рибальство в порядку спеціального використання водних ресурсів регламентується користувачем та організовується відповідно до чинного законодавства.
Оце все, де можна ловити рибу.
Да. Секундочку, секундочку.
Значит, вы подтвердили, что всего 500 метров.
Там пройти ніде не можна, як там рибачить?
На сьогоднішній день вони вказали місця для безоплатного рибальства. Крім того, зараз прийдуть
А хто такі вони?
Користувачі. Не я це вирішую.
Користувачі це ті, які сіті ставлять?
Послухайте мене.
Прилетіли і указали, бляха. Користувачі стоять перед вами.
Активісти впевнені, ситуація може вирішитися лише кардинальними мірами.
Как можно у житомирян забрать всю речку, оставить им только 500 метров, чтобы они ловили рыбу, и запускать сюда киевлян, чтобы они массово перекрывали речку сетями и вылавливали рыбу, при этом ничего не запустив сюда? Мне кажется, для того, чтобы на огороде собрать урожай, надо сначала посадить этот помидор, огурец, а когда он вырастет, тогда его собирать. Мы должны, только сама громада должна выбирать на местах от начальников рыбинспекции до лесовых господарств. Только громада выбирать тех людей, которым есть доверие, а не присылать нам инопланетян и космонавтов непонятно для каких целей.
Катерина Чумак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.